Ла-лай, ла-лай.
Hello.
Hello, صباح الخير, добрий ранок, всім привіт.
Воістину сабахай.
Коля низький старт взяв. Низький. А там скрізь двірників повно. Ми виходимо рано і на пляжик. І лапуньки зустрічають нас всією своєю компанією. А четвертий де? А ось четвертий. А ще є п'ятий. А ось і воно мале. Ой, їх тут дуже багато. Ось ми стоїмо, бачите, Гавана Паб, це прямо біля нашого FLORENZA Khamsin. Ось ми вийшли, і зараз ми будемо засікати час, скільки нам до пляжу Даунтаун. Ми сьогодні на Даунтаун. Так, зараз вам точно скажу, бо там в коментарях, а скільки хвилин, а скільки хвилин. Засікаємо. Щойно було вісім двадцять дев'ять, ну вісім тридцять. Це ми повільним кроком йдемо. Отут у нас отакий от барчик. Вони пишуть німецький бар. Ось так він виглядає. От, і отже ж, о, і оце FLORENZA Khamsin. Розумієте? І от ми повільним кроком йдемо он туди, туди через Sunny Days. І ось ми йдемо по цьому боку, проходимо готель Захабія. Ось Sunny Days, Коля стоїть біля Sunny Days, бачите? Зараз ми переходимо на той бік, і ось там в кінці Sunny Days наш пляж Даунтаун. Друзі, і от ми йшли рівно вісім хвилин. Йшли ми дуже повільним кроком від Флоренції Khamsin до Даунтаун Біч вісім хвилин. Так це ж я вам ще знімала фасади Захабії і Sunny Days. Якщо б не це, ми б дійшли швидше. Отже, вісім хвилин дуже розміреним кроком. І ми входимо на наш улюблений пляжик. Коля відраховує гроші.
Почитай. Раз, раз, два.
Zwei, vier.
Vier.
Vier, ja.
Vier, danke schön.
Bitte schön.
Ja, danke schön.
Bitte schön.
Так, давай показуй білетики. Уже бі- бігом.
Haben Sie einen schönen Tag.
Бачите, написано morning.
Sprechen Sie Deutsch?
Ja, aber, aber mein Deutsch nicht sehr gut.
Ja, oh.
О, молодець.
Haben Sie einen schönen Tag.
І от е, ми йдемо, а Коля каже, це ж банкомат. От можете уявити, ми зайшли на пляж, да?
Прямо на пляж.
І Коля каже, що це банкомат. Да.
От банк Міср, два різних банка, і це інший.
Мобільний? Да. Це інше, а то банк Міср.
Да.
Ось такій машинці прямо на пляжу Даунтаун. Є банкомат. Нічого собі, перший раз таке бачу. Ми відразу вирішили по цій стежці не по узбережжю йти, а по цій стежечці он наша лагунка. І ми прямо отак по пляжику йдемо на нашу лагуну.
Зранку нікого. Ось зверніть увагу, покажи, що нікого. А після обіду будемо повертатися, побачите, що тут буде.
Нікого. Да. Тут буде страшне, що ще немає дев'ятої години. Зараз вісім годин п'ятдесят хвилин. І ми зайшли на пляж. Ще раз нагадую вам, що тут туалети. Все це свіженьке, новеньке, не вонюченьке. Ось вказівка вам, будь ласка, на пляж. Тут в другій половині дня кальяни вони виставляють. Тут кафешка. Вона вже, по-моєму, працює. Бачите, напої можна взяти, каву можна взяти. Посадкові місця є, приходиш, сідаєш в кафешку і чилиш. Да. Ось наша лагунка, вона все ближче. Зараз будемо відриватися. Дуже багато собак у Єгипті. Ми їх на вулицях бачимо. Вони не агресивні, вони не кусучі.
А вони, бачиш, вони кастровані, вон вони.
<clears throat> Вони всі, да.
І вушко чіп, бачиш? Ось ще одна.
От Коля погладив одну, ще одна йде.
Зразу біж.
Як я кажу, Коля, не зваблюй собак. Бо Коля любить, щоб біля нього цілий табун зібрався.
Та любить, да, любить.
<laughs> Так, все, пішли. Море тихе, ще так нікого немає. Прийшли, а що це вони катамарани підсунули під саме, під саму лагуну? Так,
Так, година.
віддав.
Да.
Ага, зараз він нам поставить сюди ліжачки наші і будемо куп-куп. Ну, ось дивіться, які умови. Я поставила собі два стільчика синіх сюди, а хлопчик все рівно, дивіться, він нам приніс два білих стільця. Так, поклав нам матраси. Ми вже почти малі.
Поклали. Все, оце такі умови, друзі, умови чудові на цьому пляжі. Ось я сумку сюди поставлю або туди. Друзі, всім привіт! Доброго раночку із вод Червоного моря. Ми сьогодні на нашому улюбленому пляжі Downtown Beach. Ось я стою, по грудь вода. Ось берег, дивіться. Трішки пройшов і вже глибина. Два кроки я ступлю туди, буде отак. Просто Коля з телефоном, не хочу демонструвати. Два кроки вліво буде по шию. Тобто це повноцінний заход, пологий, піщаний заход у море і відразу глибина. І плавай скільки хочеш, друзі. Зверніть увагу, що зрання мало людей на пляжі, тому ми кайфуємо. Ми прийшли, зараз дев'ять з копійками, і ми вже кайфуємо. Дивимось температурку водички. Я кружляю себе і Колю, щоб ви подивилися навколишній пляж. Отже, температура водички двадцять дев'ять градусів. Ні много, ні мало. двадцять дев'ять градусів, а це ще дев'ята година ранку. Тобто, ну, мабуть, тридцять сьогодні буде точно. Вода дуже приємна зараз, комфортна зрання. Все, починаємо плавати, насолоджуватися. І запрошую вас в наш єгипетський морський день. Сьогодні з Колею плануємо весь день бути на морі. Сьогодні не буде ні магазинів, ні готовки. Сьогодні буде суцільне море. Ну що, ти кайфуєш?
Отлично. Відмінно.
Відмінно. Да. Отак чекати весь рік, щоб побувати під, під єгипетським сонечком. Розумієте, друзі, отак чекати відпустку весь рік. Тому хто такий, як ми, той розуміє, про що ми зараз з вами говоримо. Друзі, ранок, пляж Даунтаун ще порожній. І це класно так приходити, коли ще мало людей. Ну там єгипетські діти вже плавають. Дуже гарні парасолі. Мені подобається етностиль такий африканський.
Сердечко. Хто хоче сфоткатися, welcome. Тут ще й столик зі стільцями. <laughs> Мені дуже подобаються етнічні такі візеруночки. У єгиптян чимось схоже на українські, до речі. Взагалі, у народів Сходу етно-вишивка дуже схожа на українську. Це, знаєте, привід замислитися. Подивіться, які тут абажури цікаві. От. І ви бачите, наскільки тут продумана зона пляжна. Люди добрі. За чотири бакси. Коля, чотири ж бакси, да? Да. чотири...
сто шістдесят п'ять гривень на день.
сто шістдесят п'ять гривень. Це ми вдруге на цьому пляжі. І будемо ми тут, друзі, будемо ми тут дуже часто.
І таких багато зон тут дуже класно.
Да, тому що, ну, подобається. Я люблю такі пляжі. Мені це подобається. Да. Е, єгиптян стає все більше і більше в зоні купання.
Ну, о дванадцятій просипаються і починають.
Да. Вони ж рано не просинаються. Коля йде по узбережжю, так красиво. Щось в цей раз, Коля, катамарани біля нас прямо поставили. Мені подобається колір піску. Він тут золотистий, не білий, а золотистий. Мені подобається. Комфортна зона входу. Ну, коротше, одні плюси в цьому.
Дуже пологий м'який пісочок отак іде, полого-полого.
Да.
І біля, біля буйків уже там з головою.
Полого. Глибина з головою. І ви бачите, ще раз підкреслюю, друзі, що у єгиптян прийнято стільці і столики, тому що вони сім'ями приходять, а сім'ї у них дуже великі. Вони приходять сім'ями і тут чилять, відпочивають. Їм не так покупатися, як відпочити біля моря, да, Коля?
Да. Так сядуть у воду і сидять.
Ну, в воді сидять, а я про стільці. Коля пішов плавати, зараз і я піду. І будемо засмагати. Кайфуліки. Клас. Кайф, кайф і ще раз кайф, друзі. Що робить море з людиною? Ага.
How many? Five dollars.
Ось так Аріна виходить з моря, щоб поменше було очей. А там на задньому плані якраз мусульманський жовтий купальник у дівчини. І у них фотосесія. Ну, у мене свій мусульманський купальник. Ось хлопчик іде прямо на мене. Прямо на мене йде. Вау! А, ось він, красавчик! Доповідаю вам, моїм глядачам, situation на пляжу. Все, життя йде, кипить. Коля переставив наші ліжачки в тіньок. І, і красавець, і красавець. Вау!
one hundred. I know. Thank you. Thank you. двести, э, сто фунтов уже предлагает.
Клас.
Сначала пять долларов говорит. Сейчас уже, говорит, за one hundred Egyptian pound.
Да? сто фунтів два долара.
Да, за, за два доллара.
Друзі, п'ю воду. І знаєте, про що думаю? Ущипніть мене. Я до сих пір, до сих пір не розумію, що я в Єгипті. Коля, ущипни мене.
Щип-щип, щип-щип.
Я до сих пір не розумію, що я в цій благодаті відпочиваю. Ваше здоров'я, мої дорогі. Вже сонечко піднялося. Ви бачите, який гарний колір води. Ви бачите пляж позаду мене, парасолі дуже гарні африканського стайлу. Єдине, що мені не подобається, що у них а, в зоні плавання, отут, де люди плавають до буйків, дозволяють на катамаранах кататися до буйків. Я вважаю, що катамаран повинен уже катання починатися за буйками. А у них, бачите, ось я стою і видно, да? Їде катамаран прямо в зоні купання.
От, а ми тільки що драпали з Колею, до речі. Покрутимось, я ж хочу на парасолі повернутися. Ми з Колею драпали від цього катамарану, він прямо на нас плив. Можете собі уявити? Поки анімація в Sunny Days е, трішечки припинилася, бо була дуже активна і гучна, то ми вирішили трішки познімати. Отже, засмагаємо і балдіємо. Балдельщиця!
Балдельщики. От зверніть увагу, друзі, бачите? До обіду, ближче до обіду, час до обіду, приходить масово араби, вон вони сидять під парасольками. Бачите? І з'являється отаке сміття. При заході в воду п'ять хвилин назад ми одну викинули на берег. Ще плава, будь ласка, бачите? Тут уже і стаканчики плавають, все, що хочеш. Отак вони неохайно ставляться до екології.
Курортниця, балдельщиця, кайфулічниця. Ти такий гарний. Дуже гарний. Ось такий він. І ось ми з Колею вирішили на цей острівок прийти.
Друзі, тут якесь будівництво, але, але подивіться, тут снорклінгом займаються. З цієї сторони ось ця лагунка, пам'ятаєте, ввечері я показувала, тут повно людей було, а зараз тут нікого нема. Ні- Нікого в цій лагунці нема. Он Family Beach, там яхти. Яхт дуже багато зараз. Подивіться. І снорклінг. Друзі, сонце в зеніті, а це означає, що пряма тінь.
Зараз я покажу.
Піді мною пряма тінь.
Дивіться, бачите? Не отбрасывай тень.
Да. Тінь крапочка, да? Так от, друзі, позаду мене он краса, східні палаці Sunny Days. А якщо отак зліва, то це наша лагуна Даунтаун, де ми плаваємо. Якщо ще лівіше, це буде е, пляж е, Family Beach два. І ще лівіше яхти, які тут стоять. Красоти просто на морі, білі яхти на бірюзовому морі. Люди тут плавають. Друзі, а тут якісь сеті, ви подивіться, сеті. Що вони хочуть сказати? Що вони тут прямо ловлять рибу і потім її в Sunny Days на обід.
А ось диви, яка ракушка розбита. Диви.
Да, ще й такий артефакт. Дивно, дивно. Знаєш, чому дивно? Тому що ці е, мушлі, вони не Червоного моря мушлі. Це ж океанські.
Ну, а яку?
Ну, як вони тут?
І ось корала кусок, бачите.
Кусочок корала, давайте хоч покажу вам. О, кусочок корала. А колір моря, ну просто офігенний. Просто.
Всіма відтінками переливається.
Краса.
Бірюзовий, голубий.
І багато яхт.
Да.
І от бачите, з, з цього боку вже сидять єгиптяни. Вони сідають своїми сімейними кланами. Отак от.
Оце вони до вечора. Кита, термоси.
Да. І оце вони так сидять і відпочивають. А от молодь єгипетська, і ось я дивлюся, чи вони копти, чи хто, вони вільно одягнені. Дівчата і хлопці гуляють групами. Не знаю, що це означає, але вони фоткаються. І всі в таких платтях, ну, цікавих. Може, у них якийсь випускний чи що. Не знаю. Я дивлюсь, що єгиптяни підтягуються, Коля, пора нам уже на обід іти. Бо тут уже стільки буде скоро їх. І подивіться на море. Уже там багато-багато людей у морі чилять.
Для мамаш, для бабусі
Ага.
Таке там
Угу.
После трех часов тут будет
До обіду ми попляжилися і виходимо з пляжу. Зараз йдемо на обід. Сподобалось мені. Мені цей пляж взагалі подобається дуже. Тому завжди гарні відгуки. Тільки плюс, плюс, плюс. Прийшли з моря. Коля, Імхотеп в квадраті. <laughs> Так.
Тут наше відео, а тут смакота.
Наливаємо.
Смачні соки, тут дуже смачні соки, мені подобаються вони.
Це мікс.
Мікс.
Апельсин, манго, персик і яблуко.
Яблуко, да, да.
Мікс.
До речі, смачно.
Дуже смачний цей сік.
Да. Смачний. Значить, що у нас? Гречка, е, е, грудинка куряча. Оце філе, філейна частина, це філе.
Гречка з маслом.
Е, Так, е, ну, гречка з маслом, Коля підказує. Оливочки мої улюблені. Вчора купила, дуже задоволена, каламаті. Так, далі. Е, У, е, що у нас у салатику? Помідор, огірок, сир. Вершковий типу фети, але він смачніший. Що ще там? Е, з- е, Цибулька.
Чесночок, оливка, цибулька синя.
Да, і оливкова олія.
Так, сіль, да.
Да, сідай, дорогий, будемо смакувати. Е, На морі ж були, прибігли і треба ж кушкати. Так що, Коля, смачного тобі.
Смачного.
Всім смачного, хто кушає.